Чому батьки б'ють дітей?
Це питання, яке я зараз своїй мамі час від часу ставлю, тому що в системі виховання вже своїх дітей в мене відбулися певні еволюції.
Угу.
Чому батьки б'ють дітей? Тому що батьки батьків їх били, а батьки батьків батьків били їх. Це така культурна традиція.
Ну, але ж ти, я, ще є батьки, які порушили цю традицію і зараз своїх дітей не б'ють.
Я мав гріх, я бив по сраці малого свого до певного віку, поки мені нарешті не доперло, що це недієво.
Недієво. Угу.
Тобто в моєму випадку я розумію там своїх батьків, тому що, ну, вийти зі школи і зникнути, ну, тобто уяви собі, ти мама, ти приходиш в перші дня додому, тому що в тебе дитина зараз має прийти зі школи, ти приходиш їсти щось готувати на обід і повернутися на роботу.
Угу.
Перша година дитини нема, друга година дитини нема, третя година дитини нема. Ти до вечора шукаєш дитину. Тебе в школі кажуть, вийшов, пішов, куди, що. Ну, просто-напросто треба було сказати батькам, що я йду до Толіка гратися.
Тобто це твоя вина?
Або, а чия ще вина, якщо я не...
Я люблю сперечатись з цього приводу. І не звинувачувати батьків ні в якому разі, тому що мене також били.
Блін.
І в мене відчуття, що б'ють через неспроможність пояснити, через власну слабкість в пояснюванні.
І це теж має місце. Тобто я думаю, що там немає, знаєш, одного якогось пояснення, чому там наші батьки били нас, чи їхні батьки били їх.
Угу.
Тому що так було, вибачте, заведено.
Ну ти малого чого бив? Тому що ти не міг пояснити?
Тому
Тобто не вистачало там, умовно, там, певної клепки в голові, щоб пояснити так, щоб дійшло до дитини цього віку.
що мені здавалося, що так я зможу донести вимогу швидше, аніж в 150-й раз пояснити. От 149 разів я пояснюю, не доходить, а якщо я зараз дам по сраці, може стане ліпше. Тобто я ніфіга не пишаюся собою, насправді, я це ношу в собі,
Угу.
і я це проговорюю зараз з Дмитром.
Вибачатися перед дітьми – це ок?
Я вибачався перед ним вже неодноразово за свою поведінку. Я вважаю, що це поведінка дорослої людини.